Компанія Aviation New Technologies представила розвідувальний безпілотник вертикального зльоту і посадки «Mercury». Цей безпілотний комплекс призначений для підрозділів, які запускають дрон в умовах, де неможливо розгорнути повноцінний стартовий майданчик з катапультою. «Меркурій» може вести розвідку в радіусі 70 кілометрів упродовж 3 годин або автономному польоті без зв'язку з оператором на дальності до 100 кілометрів. Для такої роботи дрони оснащені захищеною системою супутникової навігації, а також дублюючою інерціальною системою на випадок збоїв в умовах роботи систем РЕБ. Розробники заявляють, що «Меркурій» може орієнтуватись не лише за супутниковою навігацією, але й опираючись на мережу наземних радіомаяків. Таким чином, дрон здатен автономно повертатися до точки старту з точністю до 100 метрів, після чого оператор здійснює посадку вручну.